Маємо новий коментар. Скажіть, будь ласка, а як мені буде, якщо я навіть лікувальну свічу не можу поставити в піхву, бо там одразу шийка, і свічу нема куди пихати? Доброго дня, я Olena Yatsenko, лікар-акушер-гінеколог, лікар УЗД в місті Кам'янець-Подільський. На коментар пані Наталі можу відповісти з сумом, тому що пані Наталя має опущення стінок піхви. Якщо це, зараз покажу вам на картинці, якщо це вже прям зразу шийка, ось дивіться, бачите на малюночку, це ось норма. Це коли від входу в піхву, ну, грубо кажучи, повністю палець гінеколога, да? Від входу в піхву до шийки матки можна повністю, як я при огляді завожу, то повний палець. Якщо пів пальця, то це буде ось перша ступінь опущення стінок піхви першого ступеня. А от пані Наталя нам демонструє, що зразу шийка, то це вже друга ступінь опущення стінок піхви. І, скоріш за все, пані Наталя страждає на підтікання сечі, на тягнучі болі внизу живота, болі в тазових кульшових суглобах. А що можу сказати? Ну, по-перше, ви щось робите не так. Є фактори, які до цього призвели. Або ви щось тяжке підносите, або у вас були пологи важкі, тяжкі, або багатоплідна вагітність, або ви сама маєте зайву вагу. Щось до цього призвело. Це по-перше, тобто нам треба фактор, який це все привів до цього, нам треба забирати цей фактор. Да? Тобто, якщо ви носите тяжке, то треба, значить, не носити тяжке, по-перше. Якщо ви маєте надмірну вагу, треба вагу потрошку скидати. І тут, в цій ситуації, треба приймати рішення, що будемо робити далі. Звісно, перше за все, простіше, що ми можемо зробити? Ми можемо прооперувати таку історію опущення другої ступеня, або можна ставити вагінальне кільце, воно зйомне, тобто лежачи воно ставиться, там можете носити 2 тижні, можете носити 6 тижнів, є вони різні виробники по-різному, або можете носити, навіть я бачила півроку, дівчата з Європи приїжджають з такими кільцями, воно півроку носиться, воно підтримує, якщо ви прям категорично не хочете оперувати. Прибирати фактор, який призвів, ну і, звісно, працювати з м'язами тазового дна. І понятно, що саме в цій ситуації точно тільки попрацювати з м'язами і все не вийде, тобто треба ще допоміжне щось робити. Як працювати з м'язами, вже доступний мій онлайн-курс по м'язам тазового дна. Якщо вам це питання цікаве, пишіть мені, будь ласка, в приватні або в коментарі, і я вам буду розповідати вже детальніше, як це можна досягти. Пишіть питання ваші в коментарях.